Тема проповіді освячення та впокорення перед Божим лицем. Певно, це важливо, і вона тема достатньо глибока, і навіть один-два проповідники ми не зможемо в цілому її висвітлити або ну, Слово Божого ну, всі грані озвучити про, про цю глибоку тему. Тому що це тема життя нашого, відносин наших з Богом нашим. Почну я із Старого Заповіту. Історія, <clears throat> як післанці, ангели прийшли, були у Авраама, і вони йшли подивитися Содом і Гомору, чи там відбувається те, про що доходить до Бога. І була розмова в Авраама із цими ангелами про Содом і Гомору, тому що там жив родич, родич Авраама, і він говорив, до, як, якби з Богом, якщо там є п'ятдесят праведників, чи ти зруйнуєш це місто? І відповідь була: не зруйную. І рахунок цей дійшов до десяти. До десяти. Якщо було би там десять праведників, чи зруйнуєш ти це місто? Але відповідь, і відповідь була: не зруйную. Ми знаємо цю історію, <clears throat> все-таки Бог зруйнував, зруйнував це місто, певно, там не знайшлося. Лот і його сім'я були виведені, забрані з того міста, і те місто було зруйновано. Але сама думка, яку хотів би із цієї історії, щоб ми зауважили, праведність Божих людей, вона має великий вплив. Праведність от тих десятьох людей, які би могли бути в тому місті, які жили перед Богом праведно, вона вплинула би на все, на все місто. І ті міста залишили б, залишилися б живі. Е, інша історія, <clears throat> книга Ісуса Навина записана, Народ ізраїльський завойовує землю, яку Бог їм дав. Вони взяли місто Єрихон, непросте місто, там ми знаємо, що великі були мури. Але вони вивідали місто поряд, невеличке місто Гай або Ай. І навіть розвідка сказала, там не потрібно весь народ, там потрібно невеличка кількість людей, вояків, і вони зможуть завоювати це місто. Вони пішли, але отримали поразку. І Ісус Навин ну, досліджував, що таке, або молився перед Богом. І Бог скаже, що в, серед народу твого є закляте, тобто є гріх. І справді, коли ось ну, досліджували це, досліджували це, то знайшли, що Ахан взяв те, що не мав, не мав брати. І е, заховав, заховав. І здавалося би, нічого, все, все гаразд, все гаразд. Але цей вчинок е, людини в народі Божому е, ну, мав велику дію на, на народ Божий, на, ді, на те, на перемогу, яку вони могли, мали е, отримати. І е, е, Боже, е, ну, Боже рішення було достатньо серйозне. І потім вони змогли здобути це місто. Тобто, знову ж таки, в цій, в цій історії важлива думка, е, якісь е, життя, неправильне життя однієї людини, воно настільки сильно впливало на стан всього, всього народу. Бог дивився е, на весь народ е, через призму ось цієї людини, яка е, не мала так чинити, знаючи Божий закон, знаючи е, те. Але це полюбилося, це було приємним, і е, цей чоловік е, зробив так. Ми бачимо ще, ще одна історія, я їх нагадую, не читаю, щоб не забирати багато, багато часу, але проповідь Йони в Ніневії. Ніневія йде і провіщає уже вирок. Це вже був вирок. сорок днів і Ніневія буде зруйнована.
І почувши це, ми бачимо реакція людей. Вони впокорилися перед Богом. Вони, хоча це були люди, ну, це не був ізраїльський народ, який мав закон, вони почули просто слово, слово від Бога. І це слово торкнулося від царя і до найменшого. Вони всі, і навіть худоба їхня, вони не вживали їжі, вони постили, вони покривали, покривалися веретами, попіл посипали, смирилися перед Богом. І ми бачимо дію. Бог не, цей вирок він не був, замінив на милість. Бог замінив на милість. Йона навіть обурився з цього приводу, але е, знову ж основна думка, що е, ось смиріння перед Богом, воно навіть вирок Божий, воно змінювало на добро, на добро для Божого народу. Е, тому так важливо нам пильнувати наше життя, щоб Бог, дивлячись на нас, Він був задоволений нашим життям, щоб ми були в числі праведних людей. Бог, і ми вже чули про це, в Сині Своєму Він приніс це для нас, Він дав нам оправдання, прощення гріхів. Ми взяли це вірою в своє життя. Але читаємо Боже Слово, і воно нам відкриває, що в час останній, в який ми живемо, беззаконня воно буде розростатися. Да? І для, як реакція багатьох любов охолоне. Це як уже на, наслідок того, що дуже багато беззаконня, воно е, розростається. І тому, можливо, <clears throat> е, е, якби я для себе можу думати, ну я, я ж не, е, не чиню якихось свідомих е, е, гріхів е, або ж е, намагаюся, але е, і чому мені сьогодні е, ну, актуально або потрібно освячуватися, молитися? Але е, момент в тому, що е, приклад такий... Е, Можливо, хтось пам'ятає, як, чи був в тих місцях, де пшеницю мелють у, на муку. Млин. І коли зайти у цей млин, ну, сто процентів, що побути там трошки, коли він працює, То воно десь осідає. Ну, можливо, ти зайдеш в білій гарній рубашці, і ти ніби вийдеш такий же самий, але коли її струсиш, ну, буде дуже багато е, пилюки. Е, я про що? Е, світ, він е, в беззаконні, лежить у злі. Е, і ми, Бог не забрав нас від цього світу. Бог е, залишив нас і дав нам вказівку звершувати своє спасіння. Бог не забрав нас. І через це в той вплив, який негативний, який ми, проходячи десь або бачачи, воно може впливати. Я нагадую для себе псалом Асафів сімдесят другий, коли і кілька віршів прочитаю із нього, дуже важливі, важливі слова. Я, сімдесят другий вірш, другий вірш. А я мало не послизнулися ноги мої, мало не поковзнулися стопи мої, бо лихим я позавидував, бачивши спокій безбожних, бо не мають страждання до смерти своєї, здоров'я їхнє тіло, на людській роботі немає їх, і далі, і далі, і далі. Тобто це те, що якимсь чином в світі почало впливати на ось цього Божого чоловіка. І навіть висновки такі: направду, надармо очистив я серце своє, в невинності вимив руки свої, і весь день я побитий, і щоранку покараний. Але вірш сімнадцятий, він ставить все на свої місця. Аж прийшов я в Божу святиню. Аж прийшов я в Божу святиню. Я побачив кінець їх, що вони на слизьких дорогах. Ось чому мені і вам, брати та сестри, нам всім разом потрібно приходити до Божої святині, приходити до Бога, приходити до Його Слова. Воно іноді ми, ходячи земними дорогами серед світу цього, десь притуманюється наш погляд, і, можливо, навіть нам потрібно ось це додаткове світло Боже, щоби просвітити, щоби побачити, ось пиль сіла на мене, і я вже проникся якоюсь думкою, і віра моя вже трошки під, піднемагає, під кульгою, і це ось, щоб не було цього впливу, нам потрібно постійно, це не, не одноразова акція, або постійно дбати про це, звершувати це освячення. І читаю два тексти. Солунян, Четвертий розділ, перше Солунян, четвертий розділ. <clears throat> Павло е, закликає: бо ви знаєте, які вам накази ми дали ми Господом Ісусом. Бо це воля Божа, освячення ваше, щоб ви береглися від розпусти, щоб кожен із вас умів тримати начиння своє в святості й честі, а не в пристрасній похоті, як і погани, що Бога не знають. Щоб ніхто не кривдив і не визискував брата свого в якій-небудь справі, бо месник Господь за все це, як і перше казали ми вам та засвідчили. Бо покликав нас Бог не на нечистість, але на освячення. Отож, хто це відкидає, зневажає не людину, а Бога, що нам також дав свого Духа Святого. Освячення наше, збереження наше від розпусти, це воля, воля Божа, воля Божа для нас. І апостол Павло підчеркує, що е, хто це відкидає, або хто каже, ну, я, ну, мені не потрібно це в житті, е, той каже, відкидає не людину, а Бога, Боже, Боже Слово. І ще один текст, і ми будемо молитися. <clears throat> Римлян, шостий розділ. <clears throat> Тож дяка Богові, що ви, бувши рабами гріха, від серця послухались того роду науки, якому ви себе віддали, а звільнившись від гріха, стали рабами праведності. Говорю я по-людському, через неміч вашого тіла. Бо як ви віддавали були члени ваші за рабів нечистоті й беззаконню на беззаконня, так тепер віддайте члени ваші за рабів праведності на освячення. Бо коли були ви рабами гріха, то були вільні від праведності. Який же плід ви мали тоді? Такі речі, що ним соромитись тепер, бо кінець їх то смерть. А тепер, звільнившись від гріха й ставши рабами Богові, маєте плід ваш на освячення, а кінець життя вічне. Цей шлях для нас Богом даний, цей шлях з обітницею великою. І наступний вірш також каже, бо заплата за гріх – смерть, а дар Божий – вічне життя в Ісусі Господі нашим. Ми перед Богом нашим ходимо, який, про якого ми читаємо, Біблія відкриває, Він святий. І Його слово було ще в старому заповіті: святий нехай чини, освячується. І Петро повторює це уже в новому заповіті. Тому це процес, який потрібен для нас. І тим більше, приступаючи до заповіді Господньої, нам важливо переглянути своє життя, своє ходження. І це нам потрібно, щоб мати вічне життя.
Нам потрібно, щоб бути праведними людьми, на яких споглядає Бог і дивиться так, як я прочитував ту подію, коли е, заступництво мало би бути через цю людину. Я вірю, що в нашій країні, в нашому місті більше, ніж десять, ніж п'ятдесят праведників. І Бог пильно дивиться. І я хотів би, щоб кожен із нас був в числі їхньому. Щоб Бог, дивлячись, дивився на нас з задоволенням і мав через нас велику дію на е, суспільство, і е, щоб наш народ мав благословення через церкву, через святу церкву. Господь е, бажає цього для кожного із нас. Тому я закликаю всіх нас до цієї молитви, освячення та покорення перед Божим лицем. Амінь.